Запрошую тебе сьогодні подивитися зі мною готель Кімпінські на острові Балі, і ти поринеш повністю в індонезійську культуру.
Друзі, готелі мережі Кімпінські відомі в усьому світі і мають репутацію дуже дорогих якісних готелей. Але мені особисто цей готель не сподобався. Зараз розкажу чому, а ти поки підписуйся і став лайк. Готель The Apurva Kempinski Bali побудований у 2019 році, розташований на узбережжі Нуса Дуа, на скелі, звідки відкривається захоплюючий вид на Індійський океан і тропічні сади. Саме слово «Апурва» означає унікальний та магнетичний. Чи відповідає готель своїй назві? Давай розбиратись. Головний хол готелю є справжнім шедевром архітектури, має елементи традиційних індонезійських палаців та храмів, різьблене дерево та кам'яні скульптури. Готель дуже пишається своїм холом. Кімпінські Балі має 465 розкішних номерів, сьютів та вілл, кожен з яких ретельно оформлений для забезпечення максимально комфортного відпочинку гостей. Найменша категорія номеру Гранд Делюкс має площу 65 квадратних метрів, може бути з видом на сад або океан, усі меблі з натуральних матеріалів. Також на території є просторі приватні вілли з власними басейнами, розташовані серед пишних тропічних садів, що забезпечує повну приватність та розкішний відпочинок. Апурва Кімпінські має 6 ресторанів і 2 бари. І саме тут знаходиться унікальний і єдиний підводний ресторан «Акваріум» на Балі, де гості можуть насолоджуватися стравами з морепродуктів в оточенні морського життя. Готель має 60-метровий відкритий басейн, оточений тропічною зеленню, що створює атмосферу оазісу. А ще приватний пляж довжиною 500 метрів з білосніжним піском. В готелі побудували хвильоріз у воді, і через це яскраво виражений неприємний запах водоростей тут присутній. І мені це дуже не сподобалось.
Спа-центр готелю пропонує широкий спектр процедур для релаксації та відновлення сил. А ще тут гарний фітнес-центр з сучасним обладнанням для тих, хто бажає підтримувати форму навіть під час відпочинку. Кімпінські Балі пропонує різноманітні розваги та заходи для своїх гостей. Кулінарні майстер-класи, активності на воді, такі як снорклінг, каякінг, традиційні танцювальні вистави та музичні заходи. Резюмую, The Apurva Kempinski Bali – це величезний готельний комплекс, де є усе для розкішного відпочинку, але якщо ти зможеш заплющити очі на запах пляжу. Якщо були в цьому готелі, ділись своїм враженням в коментарях. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі в наступних оглядах.